Усім привіт, мої любі! Відбувся в мене невеличкий обмін орхідеями. Отака штука <laughs> класно прийшла. Оця монстрячка схожа на брасаволу, бо просто величезні розміри. Але насправді по бірці це лептотіс біколор. <laughs> Отакий величезний. У мене якраз лептотісу біколору немає. Але в мене був дубль лептотісу харіфіліпсі. І мені написала Оксана, авторка каналу "Орхідейний серіальчик". І каже: слухай, в тебе є дубль, а в мене є рослина, яка величезна, але яке неподобство не квітла. Давай поміняємося. Я буду мати нову орхідейку, а ти теж будеш мати нову, <laughs> і може все-таки воно в тебе проквітне. От, виявився він вредним на цвітіння. Так що тепер в мене отакий бешкетник є величезний. Мені вже самі цікаво, як лептотис взагалі може таких розмірів бути. Але він чудовий, він класний. Мені дуже подобається. Величезне дякую Оксані. Це був дуже приємний досвід. Дуже мені сподобалося. Такі от обмінні варіації. От, ну і тепер я просто маю <laughs> заквітнути цю красу. Ой, не можу налюбуватися. Класно, щиро, щиро дякую за пропозицію. Насправді, дякую, що набралися, як ти сказала в своєму відео, наглості. <laughs> От, а тепер ми з нею ростемо і сподіваюсь, що не так довго до того моменту, коли ми обидві пришлемо фоточки квітінь цих лептотісів. А на цьому сьогодні все. Слава Україні! Підтримуємо наших ЗСУ, волонтерів, терів, усіх. Підтримуємо наших підприємців, які працюють в ці часи. Підтримуємо усіх-усіх і творців контенту також. Слава Україні! За нами перемога! І всім пока-пока. Кадри після титрів. <laughs> Такий маленький шматочок. Оце коняка хлеще воду. Я вчора його полила, вчора. Він сьогодні, ну наведись камера, просто сухий в хруст, піду знову його поливати. Кошмар якийсь, коняка. П'є і п'є, п'є і п'є.